Коли коти хворіють. Текст Marina Ponomarenko. Потяг їде, хижо розтинаючи європейське середзем'я. Вони сидять одна навпроти одної, випадкові супутниці. Десь на шляху між Віднем і Вроцлавом. «О, ви з України», – каже стара пані. Така розслаблена і елегантна, ніби пишна барокова вежа. «У вас була війна, я чула». Усміхається дуже мило, говорить правильною англійською з м'яким італійським акцентом, вказує на синьо-жовту стрічку на рюкзаку випадкової супутниці. Поїзд їде майже нечутно і дуже швидко. Українка схожа на електроопору, від якої тягнуться високовольтні дроти і дзижчать. «Ні», – каже вона, – «війна триває. Вранці росіяни обстріляли ракетами Київ. Я там живу». Італійка складає губи в нажаханий бублик. «О, як добре, що ви зараз тут. Я хотіла би бути вдома», – каже українка. «Розумієте, я не знаю, чи все ок з моїм чоловіком. Російська ракета прилетіла поруч із нашим будинком, і він не відписує мені. Можливо, уламки». «О, я вас розумію», – каже італійка. «Я переживала щось подібне, коли був ковід, і моя сестра була в реанімації і не телефонувала мені, і я думала, що вона може померти. Я знаю, що ви відчуваєте. Колись мій маленький син загубився в аеропорту, і я дуже за нього злякалась. Я вам співчуваю, бо якось було, заблукала в горах, і вечоріло, і мені було дуже страшно, бо там міг бути ведмідь. Я співпереживаю з вами, бо якось потрапила в аварію і зламала руку, і це було так боляче. Я вас добре розумію, бо у мене помер батько, коли мені було 28, і я досі сумую. Я вам так співчуваю, колись у Парижі грабіжник украв мою валізу, це було так несправедливо, чому саме в мене? Я вас розумію, бо мій кіт зараз хворіє, щось із нирками, а я не вдома». Італійка замовкає, важко дихаючи. Щиро намагається співчути, співпережити, зрозуміти, намагається дістати з пам'яті ще що-небудь співмірне з російською ракетою, яка прилітає до тебе додому. «Кіт», – думає її супутниця. «Кіт з нирками», – думає вона, намагаючись осягнути проблематику кота з хворими нирками. Тим часом на її телефон приходить повідомлення від чоловіка. «Привіт, все ок. Вікна цілі. Вибач, що не відписував. Носив кота до ветеринара, чогось погано їсть». «Так», – говорить українка італійці з усмішкою. «Так, дякую. Коли коти хворіють, це важко».